Миколай іде до сиріт. На Прикарпатті стартувала традиційна акція допомоги дітям-сиротам. Вихованці інтернатів від малечі й до старшокласників також чекають на святого, а відтак пишуть йому листи. У них прохання про омріяні подарунки. Комусь потрібне вбрання, взуття, канцелярське приладдя, іншим ласощі та навіть господарський реманент. Утім, всі послання об'єднує єдине прагнення уваги та турботи.
Хтось просить допомогти з визначенням майбутньої професії. Тобто не можна сказати, що діти є такими споживацькими. У кожного є якась своя заповітна мрія, яку вони вкладають в той лист із тим, щоб Миколай допоміг здійснити її. Треба читати між рядками. Діти можуть писати величезні списки на двадцять пунктів, але найголовніше – зробити їм подарунок від душі. І це саме зробить їх щасливими.
У символічну хатинку чудотворця в Івано-Франківську перетворилася мальтійська служба. Саме сюди надійшло майже дві тисячі дитячих листів. Щодня за поштою до святого навідуються десятки людей. Послання обирають хто як, чи лист від уже знайомої дитини, чи наосліп, перейнявшись проханням. Головне, аби дитячі мрії збулися.
Я маю своїх двоє дітей. І е, я не байдужа і знаю, що цим, що дітям завжди потрібна якась допомога, а цим дітям особливо. Їм потрібна увага, турбота, любов.
Цього року організатори акції вперше залучили до неї і соцмережі. У спеціальних групах виклали фото дітей, які чекають на святого, аби охочі бачили, кому допомагають. Загалом благодійні організації Івано-Франківська мають на меті забезпечити подарунками та товарами першої необхідності вихованців двадцяти інтернатів області. Відповіді на дитячі прохання потрібно занести до Мальтійської служби до десятого грудня.